Рада вітати вас. Мене звати Наталя. І в нас сьогодні розіграш за серпень серед зареєстрованих людей в моїй команді за те, що вони робили замовлення на любу суму. І в нас людей зі мною п'ятеро, але себе рахувати я не буду. Ось такий у нас подарунок. І є у нас генератор випадкових чисел. Так, зараз поставимо зошита. Ось ми все бачимо, да? І в нас генератор вибираємо одне. Я себе не рахую, то в нас четверо. І згенерувати. Число чотири. А чотири у нас число Левченко Людмила. Людмила, вітаю вас. Ви в мене в серпні зареєструвалися і до вас поїде сьогодні ось такий гарний подаруночок з каталогом вересень теж. Тому рада вітати вас з перемогою. Великих вам вдач, великих вам перемог, висот самих найвищих, щоб ви мали гарних людей теж для замовлення. Тому ось така у нас краса. Всіх благ вам, я рада, до побачення. З вами була Наталя. Ось так я складаю посилочку таку. Сюди обов'язково шоколадку, таку стрічечку ніжну, жіночну. Каталог від мене, теж подарунок піде на вересень місяць. І відправимо Левченко Людмилі таку посилочку, такий подарунок за те, що вона для себе замовляла продукцію компанії турецької Фармасі чудово, і вона виграла, Людмилочка. Тому людина замовляла для себе. Людмила мала знижку на кожен код і брала для себе цю продукцію, але фортуна на її сьогодні боці. І я дуже рада, що людина зареєструвалася в серпні місяці безкоштовно в моїй команді і ще й виграла. Я вірю, що подарунок буде цікавий, доречний, гарний. Тому ось так. Сьогодні субота, і я відправлю на нову пошту за свій, звісно, рахунок, тому що подарунки завжди повинні відправлятись тільки за рахунок того, хто робить розіграші. І ось так, я думаю, що і вірю, що людина буде, Людмилочка наша буде в захваті від цього всього. Ось так, реєструю безкоштовно, від вас нічого не потрібно, окрім даних фамілії, ім'я, по батькові, рік народження, емейл і місто, куди буде направлятися ваші замовлення. І приймайте участь в розіграшах. Обіймаю вас, з вами була Наталія, всіх благ вам, всього найкращого. Рада вітати буду вас в моїй команді. До побачення!